Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми тепло в наших оселях, тому що як не тепло і приємно сьогодні виходити на вулицю, але всі ми розуміємо, що осінь, зима внесуть певні корективи в наше життя, в тому числі і ми зараз вже думаємо про те, чи буде в наших оселях тепло. От для того, щоб з'ясувати всі можливі варіанти і нюанси, ми запросили в нашу студію гостя. Дозвольте вам його представити. Отже, Павло Миколайович Карась, директор комунального підприємства теплових мереж Черкаситеплокомуненерго. Павло Миколайович, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Дякуємо, що завітали. Знаю, що незважаючи на те, що насправді наче така розслабляюча погода на вулиці, ви працюєте над тим, щоб в домівках черкащан, принаймні в тих домівках, якими опікується ваше підприємство, взимку було тепло. Для початку, чи є якісь такі серйозні проблеми, які вам доводиться зараз долати для того, щоб так було дійсно?
Ну, насамперед, нас, що, що мене турбує найбільше, то тим, те, що на четвертий рік війни суспільство дуже сильно розслабилося.
Так, так, так. Є таке.
І, в принципі, вже начебто звикли до всього, і готовність будинків до зими, вона не на належному рівні.
Угу. В чому проявляється от ця вся непідготовленість, я б так сказала?
Починаючи від самих елементарних речей, тобто незадовільна ситуація з промивкою внутрішньобудинкових мереж, із їхнім ремонтом, закінчуючи тим, що О С Б Б, співвласники будинків, майже нічого не роблять до своєї енергетичної незалежності. Не видно особливо встановлення сонячних панелей, інверторів, гібридних станцій і так далі, для того, щоб забезпечити адекватне отримання тепла під час віялових відключень світла. Ми багато чого зробили, модернізувавши своє господарство. Ми надамо теплоносій в тому разі, коли буде газ, ми надамо теплоносій до осель черкащан, але значна частина будинків має власну систему циркуляції і повинна потурбуватися про те, щоб ця, ця система працювала.
Угу.
І отут я не бачу якихось суттєвих рухів позитивних з боку співвласників багатоквартирних будинків. Тому зима може бути дуже складна. Я вже говорив, що в разі наявності газу ми забезпечимо, навіть при блекаутах, ми забезпечимо теплопостачання міста.
При відсутності газу ситуація буде гіршою. Ми забезпечимо теплом лише критичну інфраструктуру, а також ні, не школи, лікарні і деякі заклади освіти, які будуть використовуватися як, як пункти обігріву.
Лікарні, школи, так. Ага.
Лікарні ми забезпечимо сто відсотків. В нас є така можливість, а також ми забезпечимо режим незамерзання мереж централізованого теплопостачання до моменту відновлення подачі газу. Таким чином, найбільший ризик, який у нас є, це, ну, два ризика. Це пошкодження, локальне пошкодження якихось об'єктів нашої генерації, тобто, умовно, коли буде ворожий удар по одній з наших котелень, то цей мікрорайон може залишитися на певний час без тепла. І другий варіант – це коли будуть проблеми, глобальні проблеми із постачанням газу. Відкидати такі варіанти під час війни не можна.
Звісно, звісно, неможливо.
Стосовно першого варіанту, ми певним чином забезпечені, тому що в нас є і пересувна резервна котельня, і в нас є комплекти резервних котлів, які ми можемо швидко монтувати, тобто десь там буквально протягом двох-трьох днів ми проведемо монтаж нового обладнання і відновимо теплопостачання. Але е, суспільство має бути готове до можливих проблем. Я повертаюся ще раз. Я це говорив всі, я це говорив всі роки від початку повномасштабного вторгнення, що кожен повинен потурбуватися про себе і знайти, і мати про запас в резервну е, можливість зимою е, кудись переїхати там, де є, е, да, там, там, де є можливість, тому що це найпесимістичніший сценарій, але відкидати його ми не можемо по тій причині, що е, ворог може бити, ще раз говорю, ну, може бути прильот по одному з наших об'єктів, і, відповідно, якийсь мікрорайон залишиться без, <coughs> без теплопостачання на якийсь відрізок часу.
В країні війна, зрозуміло. Підстраховка повинна бути, безперечно.
І таким чином ви повинні потурбуватися, щоб родичі, друзі, знайомі, можливо, там в сільській місцевості, де є пічне опалення, то повинен бути якийсь резерв для того, щоб забезпечити себе і свою безпеку, і свій базовий комфорт. Тобто гарантувати, що ми захищені, звичайно, ми сподіваємося, що і системи протиповітряної оборони. В нас, можна сказати, що в Черкасах одна з найкращих систем захисту від можливих атак ворога. Вона комплексна і досить ефективна, і це завдяки і військовому командуванню, і завдяки
Реалії часу, нагадування про те, що ми живемо в такий складний і непередбачуваний час.
Да. Щас, хвилинку попробую.
Ну так, реалії. Живемо в такому світі.
Е, тому е, прохання таке, е, все-таки мати резерв. Незважаючи, ще раз, незважаючи на те, що в нас м, багато чого зроблено із питанням і захисту, і резерва. В нас шестирівневий резерв захисту по наших об'єктах. Е, в нас е, одна з найкращих систем, яка адаптивна і може забезпечити роботу при найскладніших обставинах, але все одно гарантувати сто відсотків в цій ситуації ми не, ми не, не можемо гарантувати безпеку.
Павло Миколайович, ну і все-таки свідченням того, що, власне, наше, наше черкаське підприємство, яке ви очолюєте, є одним з найпотужніших і найкращих, є той захід, який нещодавно відбувся в обласному центрі. Я маю на увазі Всеукраїнський форум виробників теплової енергії «Централізоване теплопостачання України двадцять двадцять п'ять». Він відбувався в Черкасах, відбувався на базі вашого підприємства. Я пропоную переглянути невеликий сюжет, і потім ви прокоментуєте. Отже, сюжет про цю подію, яка нещодавно відбулася у нас в Черкасах.
Черкаси приймають другий всеукраїнський форум виробників теплової енергії. Близько вісімдесяти представників галузі з усієї України приїхали, щоб обговорити, яким буде виробництво теплової енергетики в Україні найближчі роки та як покращити централізоване теплопостачання.
Це дуже важливо, тому що в період військового стану у нас дуже мало часу для зустрічі, спілкування, обміном досвіду, тому що кожен в своїй територіальній громаді саме зараз зайнятий підготовкою до нового опалювального сезону. У нас нові виклики, ми з ними з усіма питаємось їх вирішити, у нас однакові складнощі, але поспілкувавшись тут зі своїми колегами, ми все ж таки бачимо, що щось і у нас вдається, і йдемо ми вірним шляхом, і намітили ми наступні плани завдяки цьому спілкуванню і опиту, який ми отримали тут саме на комунальному підприємстві Черкаси Теплокомуненерго.
Перший день форуму присвятили вивченню досвіду Черкаси Теплокомуненерго. Учасники ознайомилися з новітнім обладнанням, що працює в Черкасах. Вивчали й особливості роботи автопарку, який забезпечує безперебійну діяльність підприємства і допомагає ліквідовувати пошкодження теплової мережі та будувати нові.
В нашому підпорядкуванні транспортні засоби, спеціальні транспортні засоби, які працюють на теплових мережах, працюють на нашому підприємстві, це саме автомобілі, бригадні автомобілі, які перевозять бригади, а також обладнання в кузовах своїх, тягають прицепи, шунтайви закуплені, дуже гарні генератори, там двохпостові, там, от, японські. Далі екскаватори, автокрани, причіпи, трактора, техніка, яка займається асфальтуванням. У нас є каток, є бабкет, є багела, яка виконує переробку старого асфальта і з нього робить свіжий асфальт з допомогою добавки бітума.
І е, ця бригада виконує асфальтування після того, як закінчуються е, ремонтні роботи по тепломережам.
Гості ознайомлювалися не лише з технікою. Цікавила керівників теплопостачальних підприємств України і організація взаємодії зі споживачами. Вони відвідали абонентський відділ, вивчали способи організації праці та застосовування управлінських рішень в діяльності ка пе те ем.
Е, В цьому році ми теж через програму ю ес ей ай ді, тепер Spark, встановлюємо першу когенераційну машину. Звісно, не такі ми потужні по об'ємах, ну, ми і не такі великі. Маємо, звісно, свої проблеми щодо проплати, щодо різниці в тарифах. Е, І приїхали дивитися на одне з самих перспективних е, комунальних підприємств, оскільки Черкаси Теплокомуненерго є е, прибуткові, е, є е, перспективні і є мегауспішні. І ми дуже хочемо набратися досвіду для того, щоб запровадити технології або досвід в свою роботу.
Форум тривав два дні. Організатори відзначають, що головним завданням, яке ставили перед собою, був обмін досвідом та спільний пошук модернізації галузі і поступовий її перехід до зеленого теплопостачання. Адже застосування дружніх до довкілля технологій є однією з основних вимог для вступу України в Є С.
Це обмін досвідом. Тобто ми можемо жити в своєму середовищі, ми можемо щось робити і не замічати власних помилок. Ну, от ми їх просто не можемо не побачити. А колега може прийти і вказати, може показати, сказати, ми робимо інакше. І цей досвід може бути, ну, дуже корисний. І цей обмін досвідом – це звичайний обмін досвідом. І цей семінар, якби, він, ну, потрібний саме для цього, щоб обмінюватися досвідом один із одним.
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу ILDANA.
Отже, Павло Миколайович, ми щойно переглянули сюжет про те, як відбувався цей форум. Хотілося б почути кілька слів вражень, власне, від його організатора.
Е, Приїхали представники практично всієї України, було близько вісімдесяти учасників. Форум складався з двох таких, якби, великих частин. Перша частина – це ми показали, наше підприємство, показали приклад модернізації, яку ми здійснили. А на другий день було три панельні дискусії. Перша панельна дискусія була присвячена саме технічному переоснащенню підприємств теплоенергетики, які заходи, на нашу думку, є найдоцільнішими. В цій панельній дискусії приймали участь представники тих підприємств, які, ну, можна сказати, найкращі підприємства галузі. А друга панельна дискусія стосувалася актуальних змін законодавства, тому що двадцять восьмого серпня вступив в силу новий закон, з яким скасований господарський кодекс, і такої форми господарювання, як комунальне підприємство, вже немає. Ми повинні бути реорганізовані або в акціонерне товариство, або в товариство з обмеженою відповідальністю. Відповідно, Це так звана корпоратизація комунальних підприємств, це рішення держави, ніхто не знає толком, як це робити. Були представники міністерства, ми проводили це одна з перших таких професійних дискусій, яким чином виходити з цієї ситуації, які проблеми можуть бути на даному шляху. І третя панельна дискусія, яку ми обговорювали, це забезпечення безпеки. Вона була закрита, вона не була публічною. Ми обговорювали якраз питання
Як убезпечити, так?
заходи безпеки на підприємствах комунальної теплоенергетики. І там були представники як військових, так і представники інших міст, які ділилися своїм досвідом, ті міста, які знаходяться постійно під ворожими ударами, то дискусія була досить змістовна.
Угу.
Це обмін думками, обмін досвідом. Вважаю це корисним і для нашого підприємства, і в цілому для е, країни.
Ну, ми чули учасників, думки учасників цього заходу от в сюжеті, і зрозуміло, що, власне, зараз війна, і, на мою думку, подекуди от наші керівники, очільники галузі, в тому числі, забувають про те, що такі заходи потрібні, що треба якось, власне, людям один з одним спілкуватися, обмінюватися якимось критичним досвідом, тому що здобуваємо ми його, на жаль, не з підручників, а, власне, приходячи кожен день на своє робоче місце. Павло Миколайович, ну, добре, що захід відбувся, рухаємося далі, працюємо, живемо. Трохи ще хотілося б попитати вас про такі насущні проблеми, які, власне, цікавлять містян. От не секрет, що е, тарифи, тарифи, тарифи хвилюють людей. Щодня фактично чуємо, що ось підвищать, ось там буде якась така ситуація, яку ми не зможемо подолати в фінансовому такому контексті. Що скажете про тарифи?
Ситуація з тарифами не є нормальною, по тій причині, що діє мораторій, у нас діють тарифи, які були затверджені ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Угу.
А, потрібно виходити із цього тарифного тупіка. На сьогоднішній день у нас, ну, самі зрозумієте, навіть елементарно порівняйте ціни дев'ятнадцятого року і ціни двадцять п'ятого.
Витрати зростали, зростають, а зрозуміло, да. Так, так. двадцять п'яте.
Тобто шість років відбулося. Зрозуміло, що рано чи пізно відбудеться підвищення тарифу.
Угу.
Це без, безсумнівно.
Звісно.
Просто позиція глави держави на сьогоднішній день, вона однозначна, що поки йде війна, він заперечує стосовно можливості підвищення тарифів на тепло. Діє так звана система різниці в тарифах, яка, до речі, не компенсовується державою. Це Проблема наростають заборгованості. Таким чином, щоб умовно щороку відбувався ріст, то він би приблизно перекривав інфляцію, і таким чином це підвищення тарифу воно б не було таким болючим. Тому, поки триває війна та шість місяців проти неї, після неї діє закон, який е, унеможливлює підвищення тарифів. Тому велике прохання до наших споживачів вчасно сплачувати за отримані послуги, тому що ви платите по дійсно дуже такій е, мінімальній ціні, по цінам, які існували на дев'ятнадцятий рік.
Мінімальні ставці. <laughs> Да.
Тобто, і є велике прохання провести відповідні, відповідні оплати. Не заходити в суди, там, не платити додаткові витрати.
От, до речі, щодо, щодо боржників, чи багато, власне, у, у вас боржників, і чи є якісь дієві методи, як з ними боротися?
Ну, сума боргу, вона приблизно стабільна, сягає близько двохсот мільйонів гривень, це досить велика сума, але в основному це борги попередніх періодів.
Немало. Угу.
На сьогоднішній день рівень розрахунків він достатньо задовільний, складає там близько дев'яносто вісім відсотків. Ми все-таки звертаємося і просимо погасити всі заборгованості перед початком опалювального періоду. Я звертаюся до всіх.
Чи є якийсь механізм щодо реструктуризації боргу?
Так, без проблем, тобто на шістдесят місяців, до шістдесяти місяців можна реструктуризувати борг.
Чи це можна якось розглядати?
Треба звернутися з письмовою заявою до нашого підприємства, і там засідає спеціальна комісія, яка визначає перелік, ну, оцей якраз
Угу. Ну, сам механізм, мабуть, да, так, так, так.
механізм, термін, тобто людині задають питання, наскільки місяців ви готові розсрочити, і таким чином знаходять цей компроміс.
Як?
Тобто, особливо там малозабезпеченим максимальний термін дається шістдесят місяців, хто може швидше, тому швидше. Тобто ця, ця процедура без, безпроблемна. <coughs> Хто проводить, хто не проводить відповідну реструктуризацію, ми звертаємося до суду, тоді додатково треба буде сплатити судові, судові витрати, вони досить значні, і прохання не доводити до судів.
Судовий збір?
Ми також в рамках судового процесу можемо піти до арешту майна боржників, блокування карткових рахунків, заборону виїзду за кордон, тобто здійснити певні заходи стосовно стягнення заборгованості. Але цього б не хотілося, ще раз говорю, ми лояльно відносимося, і закон дозволяє безпроцентну реструктуризацію, тому, будь ласка, скористайтеся нею, це як безпроцентний кредит у банку, ну, дуже зручно.
Дуже зручні умови, дійсно. Павло Миколайович, ну, власне, от з досвіду нашої співпраці знаю, що ви дуже активно співпрацюєте з міжнародними організаціями.
В плані залучення якоїсь допомоги, додаткових ресурсів, технічних засобів? Чи є наразі якісь, скажімо так, проекти, чи, можливо, плани якісь, якими можна поділитися вже зараз?
Ну, взагалі-то, а взагалі-то з початку війни ми отримали технічної та гуманітарної допомоги на загальну суму близько мільярда гривень.
Кому можна подякувати? Ну, серйозно.
Ми отримали її насамперед від Агентства міжнародного розвитку Сполучених Штатів, від мережі АІД Energy, від Агентства міжнародного розвитку Федеративної Республіки Німеччина джі ай зет, від міста побратима Білефельд, від ряда інших донорів, від Червоного Хреста. Це досить значний обсяг допомоги. Ми також працюємо і зараз, подаємо заявки на грантові програми, які є. Фактично завдяки цій допомозі нам вдалося <coughs> покращити свою енергетичну безпеку. Ми отримали генератори, ми отримали когенераційні машини, отримали частотні перетворювачі, насоси, ряд іншого обладнання, отримали частину техніки, якою працюємо. Тобто це досить значний ресурс, який допомагають партнери. Ми не одні в цій ситуації, і це дає можливість нам також використовувати, наше підприємство використовує ці ресурси не тільки для... Ми також допомагаємо, ми допомагаємо будувати фортифікаційні споруди, ми будуємо фортифікаційні споруди на сьогодні на межі Донецької та Дніпропетровської області. Ми будуємо певні речі, які пов'язані з обороною Черкас.
Я знаю, що ви транспорт навіть надавали деяким підрозділам, так?
Так, тому, тому, тому ми надаємо, ми надаємо, відповідно, використовуємо ці можливості для того, щоб максимально підтримати сили оборони в цей, в цей час.
Як в якості волонтерської допомоги. Ще одне питання, яке зараз турбує багатьох керівників підприємств кадрове. Як виходити в цій, з цієї ситуації, тому що не секрет, що основну роботу виконують робітники, робочі руки, і зараз з цим дуже проблемно взагалі.
Ситуація дуже погана.
Ситуація серйозна, так?
Так, ситуація дуже погана, ситуація погіршується, відток кадрів надзвичайно великий. Ми на сьогоднішній день фактично втрачаємо, я вважаю помилкою дозвіл виїзду за кордон юнаків вісімнадцяти-двадцяти двох років.
Двох років.
Я вважаю це помилкою. Ми втратили цих людей. Вони масово зараз звільняються з роботи і їдуть, і їдуть за кордон. Для чого було приймати це рішення, я не розумію. По-перше, ви вибачте, війна продовжується. І щоб, щоб хто не говорив, це резерв. З другого боку, це робочі руки.
Значна частина з них не студенти, це вже робітники. І, до речі, непогані робітники.
Шкода, що так, тому що це створює певні проблеми.
І просто ті робітники зараз беруть, від нас звільняються і виїжджають за кордон. Я знаю, ті самі проблеми є в Нової пошти, в мережі там, наших торгівельної мережі, там в Епіцентра та сама проблема, коли він втрачає кадри.
Ну, фактично у всіх. Так, так, у всіх, у всіх, у всіх підприємствах, так.
Також істотна втрата кадрів у нас іде через те, що ми не можемо бути конкурентними, наприклад, з приватним сектором, там вищі заробітної плати, так.
В плані заробітної плати.
І це також проблема. Останнім часом пішов відтік жіночих кадрів. Він був з початку війни, потім призупинився, зараз так, також іде відток жіночих кадрів. У мене величезні проблеми, я запрошую працівників, наприклад, мені потрібні бухгалтера.
Навіть, здавалося б, така перспективна і престижна спеціальність.
Так, але питання в тому, що жінки виїжджають за кордон.
Загальна проблема, це зрозуміло.
І в результаті цього забезпечити функціонування, ну, надзвичайно складно. І на сьогоднішній день є великий обсяг робіт, який ми б могли б виконати, але ми не встигаємо виконувати через просту і банальну нехватку кадрів.
Сумно, але маємо те, що маємо. Підсумовуючи нашу розмову, Павло Миколайович, вперед зимівлі нашого міста, наших будівель, наших осель, що, ще раз наголосіть, що варто зробити, щоб ми, власне, перезимували в теплих оселях і без таких зайвих проблем, які самі штучно можемо створити.
Кожен будинок повинен підготуватися до зими, перевірити внутрішньобудинкові мережі на їхню герметичність, промити внутрішньобудинкові мережі. Також кожен будинок повинен бути забезпечений резервним джерелом живлення. Це чи гібридною станцією, чи генератором. Таким чином, щоб в разі віялових відключень електричної енергії, які цілком реальні в умовах війни, мати можливість резерву електричної енергії. Це той мінімум, який забезпечить ефективність. Ну і насамперед ризики завжди існують. Ворог б'є. Коли починалася війна, <coughs> це були десятки дронів. На сьогоднішній день атаки уже кількість дронів під час атак доходить до тисячі. Це надзвичайно велике навантаження і великі ризики. Тому велике прохання подумати про себе, про свою безпеку і в разі найгіршого можливого сценарія розвитку ситуації подумати про якісь резервні варіанти стосовно майбутньої зими. З свого боку ми робимо все необхідне для того, щоб ми перезимували.
Хоча ми розуміємо і усвідомлюємо, що ця війна, ця зима під час війни може бути однією з найважчих.
Будемо сподіватися, що такі сумні і неоптимістичні прогнози не здійсняться. Все-таки ми оптимісти, але працюємо над тим, щоб якомога більше було шансів у нас вижити і вижити в теплі цієї зими. Так, Павло Миколайович?
Ну, сьогодні вже далеко не перше вересня, але радує те, що ластівки ще не полетіли. Ластівкам видніше.
Буде тепло.
От осінь е, має бути тепла, говорять по прикметі, чим довше ластівка не відлітає, тим тепліша буде осінь. Не знаю, яка буде зима, але навіть тепла осінь е, все-таки дає нам е, шанс е, і перспективу.
Павло Миколайович, дякую вам за розмову. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися в студії з Павлом Карасем. Він є директором комунального підприємства теплових мереж Черкаситеплокомуненерго. І, власне, він запевнив нас, що на підприємстві всі, все робиться для того, щоб ми перезимували в теплі, перезимували в комфорті. Але, будь ласка, прислухайтесь до його поради, тому що зима буде складною. Спасибі вам, що дивилися і слухали нас. На все вам добре. До побачення.